Вузенькі оправи – це найчастіше до окулярів для читання, а коли це ще й напівобідкова модель, то тут максимум легкості, але вишуканості до образу. Повністю металевий корпус. Це нова колекція у золотому кольорі завжди виглядає дуже шикарно. Вузенька форма, повторюю, що дуже актуальна для людей, які вже для читання використовують окуляри, а надаль бачать добре. Рухомі носоупори дають можливість підлаштувати посадку під ширину вашого носика, чи звузити, чи розширити. Тут завушник доволі широкий, теж у матовому металі, який плавно переходить у верхню брівку і має ось таку пластикову накладку для комфорту за вушками, тому ними користуватись дуже зручно і в прохолодну пору року. Найбільш популярні рецепти в такі оправи – це рецепти для читання зі знаком плюс, також для корекції астигматизму, але на діоптрії від 2 та вище. Підійде такий варіант для власників середнього обличчя, але і навіть на крупніше, завдяки флексам сідає вона зручно та комфортно. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул моделі у коментарях.